Про вироки зрадникам з Криму, кого вважатимуть колаборантами після деокупації та як працює прокуратура Автономної Республіки Крим, не перебуваючи в Криму. Про все це говоримо з Ігорем Поночовним, керівником прокуратури Автономної Республіки Крим. Пане Ігоре, вітаю на Суспільному.
Добрий день.
Ви, власне, в прокуратурі Автономної Республіки Крим уже сьомий рік і майже 4 її очолюєте. До того працювали в прокуратурі Полтавської області. Скажіть, пам'ятаєте першу кримську справу?
Так, щоб саме першу кримську справу, мабуть, не згадаю, але я пам'ятаю, наскільки було тяжко починати працювати з кримськими справами, оскільки, по-перше, там, не маючи доступу до території, не розуміючи ще, як відбувається розслідування там, і так далі. І одразу ж тодішнім керівником було поставлено завдання по розробленню механізмів там, притягнення до відповідальності, документування саме воєнних злочинів, в першу чергу стаття 438 порушення законів і звичаїв війни, з якою там ні я, ні інші прокурори до цього не зіштовхувалися в роботі. Я пам'ятаю, там, коли я, отримавши купу різних завдань з міжнародного гуманітарного права, не розуміючи, як це робити, я покликав одного з наших працівників, який вже мав досвід роботи в неурядових організаціях з цим, який мені, мабуть, півдня просто сидів, як буквар, пояснював, що таке міжнародне гуманітарне право, що таке Міжнародний кримінальний суд, Римський статут і так далі. Тобто з цих всіх азів починали. А з таких резонансних, мабуть, одні з перших, це перші місяці роботи, це було реалізація нами справи, пов'язаної з Кирилом Вишинським, з керівником РІА Новості Україна, які вели пропагандистську роботу на користь держави-агресора. Він був затриманий за підозрою вчиненні державної зради, оскільки він був громадянином України. На виконання завдань з Москви ми прослідкували там весь ланцюжок його злочинної діяльності. Вони отримували там завдання щодо розміщення тих чи інших матеріалів у себе на інформаційному ресурсі, писались відповідні українськими такими ж авторами, писались тексти, погоджувались з Москвою. Москва давала відмашку, коли де що розміщувати і так далі. Ми в травні 2018 року його затримали. В подальшому він пішов на обмін.
Це була резонансна справа, але не кримська.
Вона пов'язана з Кримом. Чому? Тому що серед матеріалів, які розміщувались на РІА Новості у 2014 році, в тому числі містилася інформація про визнання легітимності окупації Криму, тобто приєднання Криму до Російської Федерації, референдум і так далі. І вже після того, коли тема з Кримом трошки затихла, злочинна діяльність продовжилась з приводу Новоросії, як вони там писали, відділення Юго-Востока України і так далі. Тобто це була така, починаючи з 2014 року, починаючи з окупації Криму, вони займалися повністю, були пропагандистським рупором Москви в Україні.
Угу. Пане Ігорю, а чим відрізняється, власне, робота прокуратури Автономної Республіки Крим, коли, наприклад, в тебе, ну, інші прокуратури як працюють, у тебе є доступ до місця злочину, до обвинуваченого, до інших там матеріалів, якихось справи, доказів. Ви працюєте абсолютно дистанційно, так, дистанційно проводите розслідування. Як це відбувається? Як збираєте доказову базу, наприклад, не перебуваючи в Криму?
Дивіться, Кримінально-процесуальний кодекс, за яким працює вся правоохоронна система, він єдиний. І єдиний для всіх, він, на жаль, не містить жодних виключень, не містив до повномасштабного вторгнення жодних виключень для роботи з окупованими територіями і так далі. Тому ми в прокуратурі Криму, можна так сказати, видумували різні механізми, яким чином отримати доказову базу, не маючи доступу до території. Тобто ми використовували і можливості неурядових організацій. Це перше, з чого почалось налагодження такої роботи, це з співпраці з неурядовими організаціями, які, на відміну від правоохоронних органів, одразу ж після окупації Криму почали займатися документуванням злочинів, документуванням порушень прав людини і так далі. Тобто з їхньою допомогою ми отримували, забезпечували явку свідків, отримували різного роду документи, які нам були потрібні. Також навчилися працювати з інформацією, яка знаходилась у відкритих джерелах. Її досить багато, і ми її використовували в кримінальному провадженні як в тому числі опосередковані докази, які підтверджували за можливістю показаннями там свідків, очевидців подій, якщо мови йшли там про затримання, про незаконні обшуки і так далі. Це використання якраз OSINT методів. Також нещодавно ми почали використовувати можливості штучного інтелекту Компанія Clearview передала нам доступ до свого ресурсу. За допомогою нього ми досить швидко ідентифікуємо людей, там, з числа, наприклад, тієї ж самої самооборони Криму, яких було там близько 3000 під час перших днів окупації Криму. Багато з них невідомі, непублічні особи і так далі. Але штучний інтелект за допомогою співставлення зображень їхніх, які ми маємо, з 33 мільярдами фотографій, які є в базі даних цього ресурсу, співставляє їх, знаходить, ідентифікує осіб в соціальних мережах, на інтернет-сторінках і так далі. Ми буквально там за місяць роботи цієї програми встановили, ідентифікували 70 осіб з числа самооборони.
З 3000 приблизно.
З 3000 їх набагато більше, це я саме за використання штучного інтелекту, бо до цього це все в ручному режимі моніторилось в інтернеті, шукали, знаходили свідків, допитували, які там впізнавали тих чи інших самооборонівців і так далі.
Угу.
Тобто весь час ми використовуємо в межах діючого КПК, ми використовуємо ті методи, які дозволяють нам здобувати докази.
А от дивіться, штучний інтелект, він потім, коли ви справу передаєте до суду, ось цей метод ідентифікації, він якби враховується, так? Він визнається чи є?
Сам використання штучного інтелекту – це як спосіб отримання доказу, тобто це як наш шлях до джерела доказу.
Угу.
Тобто сама програма не використовується як доказ, використовуються там ті зображення в відкритому доступі, які знаходить це програмне забезпечення.
Угу. Тобто можна сказати, що прокуратура Автономної Республіки Крим шукає сучасні прогресивні методи, зважаючи на такі умови окупації Криму.
Так.
Чи ведете ви статистику, чи можете її озвучити, скільки загалом розслідувано справ за час окупації, вже скоро майже, точніше, вже скоро 10 років буде окупації. Скільки справ розслідувано і скільки вироків проголошено?
Якщо говорити про суху статистику, то там прокуратура Криму здійснювала, розслідувала, здійснювала процесуальне керівництво у більш ніж там 3000 кримінальних проваджень. Але це тут мова йде і про кримінальні провадження, які, наприклад, в собі містили там більше 100 епізодів, тобто 100 різних злочинів, але об'єднані в одне кримінальне провадження. Тобто суха статистика Майже там 3200 кримінальних проваджень, але багато з них багатоепізодними. Якщо говорити про ті справи, які слухаються в судах, це близько більше 500 кримінальних проваджень, які зараз слухаються в судах. І на сьогодні ми вже маємо 108, якщо не помиляюсь, обвинувальних вироків, які набрали законної сили саме по кримським справам.
А за якими обвинуваченнями? Я так розумію, колабораційна діяльність і державна зрада в основному.
Колабораційна діяльність – це відносно нова стаття, вона з'явилася тільки весною минулого року. Основна маса – це державна зрада. Є обвинувальні акти, які слухаються в судах за статтею 438 за вчинення воєнних злочинів. І вже маємо вироки, до речі, після повномасштабного вторгнення. Нарешті ми почали отримувати по кримським справам вироки за статтею 438, тому що до цього їх <clears throat> не було. Ми отримали вироки відносно військового комісара, одного з військових комісарів з Криму, які здійснювали пропаганду з метою добровільного вступу і примусовий призов в російську армію громадян України в Криму, а також щодо суддів, які приймали рішення про депортацію громадян України з Криму. Але основна маса кримінальних проваджень – це все-таки державна зрада, які слухаються в судах і за якими ми маємо вироки.
Угу. Депортація громадян України з Криму. Це мається на увазі примус, тиск, аби люди виїжджали звідти.
Примусово. Це вже безпосередньо рішення суду, на виконання яких людей насильно вивозили з Криму.
Угу.
Тобто примус – це таке досить обширне поняття, тому що вирахувати, скільки людей внаслідок примусу у вигляді, там, наприклад, створення нестерпних умов проживання виїхало з Криму, ми, на жаль, не порахуємо їх, тому що це десятки тисяч людей.
З них, з цих десятків тисяч людей, ще є 200 людей, яких за незаконними вироками Росія, власне, перевезла у колонії, в'язниці на свою територію з окупованого Криму. Чи займаєтеся ви якось цими справами політичних в'язнів, чи є якісь провадження стосовно причетних до цих незаконних вироків і так далі?
Так, звісно, кожен факт незаконного обшуку, зазвичай у окупантів все розпочинається з обшуку. Обшук, затримання, далі направлення справи до суду, суд і вироки, і відбування покарання. Тобто ми кожен такий факт документуємо. Одразу ж, коли проводиться обшук, нами реєструється відповідне кримінальне провадження, збирається інформація, хто проводив обшук, про слідчих, про оперативних працівників і так далі. І вже потім, коли стає зрозуміло, що це не просто чергова там акція такого, російською мовою скажу, устрашення, а це реальне затримання, тобто коли особа вже поміщається до слідчого ізолятору, нами тоді реєструється кримінальне провадження ще за статтею 438 за воєнний злочин, оскільки це вже називається тривале незаконне затримання особи на мові міжнародного гуманітарного права, і розслідується. У нас є і підозри, відповідно, працівникам ФСБ, працівникам поліції, суддям, прокурорам, які приймають участь у політичних переслідуваннях. Загалом це практично завжди одні й ті ж самі особи. Таку найбруднішу роботу окупанти довіряють виконувати саме українським манкуртам, колишнім працівникам СБУ, які перейшли в ФСБ, колишнім прокурорам українським і так само колишнім суддям, які зрадили присягу і зараз абсолютно з відкритими очима, на відміну від богині Феміди, виносять вироки українським політв'язням в Криму.
По таких суддях є вже вироки, чи справи тільки розглядаються судами нашими?
Справи слухаються, оскільки там до повномасштабного вторгнення вони в судах взагалі не рухались. 438 це була абсолютно біла пляма в
А чому не рухались?
мільйон причин. В нас не рухались не те, що 438, в нас не рухались державні зрадники. Тобто, ну, переконати більшість суддів в тому, що депутат кримський, який голосував за проведення референдуму, независимость Крима і так далі, і тому подібне, це зрадник, а не просто так вийшло. Судді, які перейшли на бік ворога, це зрадники, а не жертви там зміни влади і так далі. Багато суддів там в неформальних розмовах і так далі порівнювали ситуацію з окупацією Криму з подіями там 13-14 років на Майдані Незалежності, коли судді, які <clears throat> виносили рішення відносно учасників автомайдану, потім переслідувались там і так далі. І судді теж порівнювали ситуацію з окупацією Криму саме з цим, що там завтра щось зміниться, а ми винесли вже вироки відносно своїх колег, як так. Це було, звісно, Ну, критична ситуація, але на жаль, вона була. І для статистики просто за 7 років, за 8 років окупації Криму ми отримали всього-навсього 4 вироки за державну зраду. Це були двоє, один суддя, здається, і троє депутатів кримських. І після
Повномасштабно.
повномасштабного вторгнення, да, це вже близько 50 вироків.
А з чим це пов'язано? До речі, я теж помітила, що в соцмережах прокуратура РК постійно публікуються повідомлення, що там оголошено вирок, заочний і так далі.
Свідомістю, мабуть.
Ну, тобто їх стало реально дуже багато зараз, останнім часом.
Ну, причини ті, про які я вам кажу. Ми направляли справи до суду в порядку там заочного обвинувачення, направляли справи до суду, і вони там просто роками переносили засідання.
Угу. Так а що змінилось? Світогляд суддів?
Мабуть, скоріш за все, як і світогляд більшості українців після повномасштабного вторгнення.
Угу. Хочу пройтися по персоналіях. Не всі вироки були заочними. Є кілька резонансних справ, коли були і затримані тут. Наприклад, справа колишнього голови апеляційного суду Криму Валерія Чорнобука. Поясню кількома словами, хто це. Валерій Чорнобук у 2014 році очолював апеляційний суд Криму. Коли росіяни почали окупацію півострова, він пішов на співпрацю з ними, агітував інших суддів також отримувати громадянство, переходити, співпрацювати із країною-окупантом. Згодом все ж таки росіяни видворили його з Криму, звільнили і заборонили в'їзд на півострів. І врешті затримали Валерія Чорнобука у Києві у 2018 році. Звинуватили у держзраді, справа перейшла до суду. З 2018-го він її розглядав і врешті цього року стало відомо, що суд зупинив розгляд справи Валерія Чорнобука. А чому? Тому що він мобілізувався до Збройних сил України начебто і служить в одному із районних центрів комплектування у Дніпрі юристом. І я знаю, що прокуратура Автономної Республіки Крим оскаржувала це рішення. Так що, ця справа все вже закрита?
Ні, вона не закрита, вона зупинена на період мобілізації підсудного.
Угу. Так а що Чорнобук? Він буде відповідати за державну зраду чи не буде?
Ну, обвинувальний справа не закривається. Тобто це так само, як справа може зупинитись розгляд справи у зв'язку з хворобою особи до її одужання. Так само законодавець передбачив після повномасштабного вторгнення можливість зупинення досудового розслідування, можливість зупинення судового розгляду у зв'язку з мобілізацією там, підозрюваного, обвинуваченого, підсудного і так далі. І Наш підсудний скористався своїм правом, мобілізувався до Збройних сил України, надали в суд підтвердження цієї інформації, яка була оголошена адвокатом, потім отримали підтвердження, ми її ще раз перевірили. Дійсно, нам підтвердили, що він мобілізований до Збройних сил України, і суд зупинив розгляд справи.
Ще одна резонансна справа була. Петро Михальчевський у 2014 році пристав на пропозицію росіян стати міністром охорони здоров'я Криму. Пропрацював недовго, його звільнили і, власне, в 2018 році так само його затримали у Києві. І за державну зраду йому присудили 10 років. Було ще одне звинувачення у посяганні на територіальну цілісність України, але там суд його виправдав. Що з Михальчевським?
Після першої інстанції <clears throat> у цій справі було подано апеляцію як стороною захисту, так і нами. І апеляційний розгляд тривав, але, наскільки мені відомо, з літа цього року підсудний перестав з'являтися на судові засідання в апеляційний суд, в Київський апеляційний суд, перестав з'являтися на засідання. До нього судді застосовували привід, працівники поліції його не змогли встановити за місцем проживання. Про інші місця проживання свого або знаходження він суд не повідомляв, і на останньому судовому засіданні він був оголошений в розшук. Сподіваємося, що територію України він не покидав, оскільки офіційно інформації про перетин кордону немає. Тобто або він десь в перші дні повномасштабного вторгнення в хаосі виїхав, або він все-таки десь на території України, ми його знайдемо.
Власне, ви вже згадали про те, що робота судів поліпшилася, активізувалася після повномасштабного вторгнення. Як повномасштабне вторгнення Росії ще вплинуло на вашу роботу? Нова стаття обвинувачення – колабораціонізм з цього року, так?
З минулого квітня 2022 року.
Угу.
Так, стаття де в чому закрила прогалини, які були в кримінальному законодавстві, де в чому вона є суперечливою, але, як кажуть, час все лікує, і загалом ми побудували всередині правоохоронної системи Криму, побудували таку практику, вибудували пріоритети для роботи, в першу чергу, оперативних підрозділів, які збирають інформацію і передають їх уже в органи досудового розслідування. Вибрали пріоритети, щоб не всі кримчани, які живуть в Криму, попадали під дію цієї статті, оскільки пропагандисти в Криму одразу почали використовувати цю норму для залякування кримчан, щоб кримчани не їхали на підконтрольну Україні територію, тому що всі там будуть вважатись держзрадниками, а тепер ще будуть вважатись колаборантами. Ми вибудували для себе який пріоритет? Тільки ті особи, які добровільно, безпосередньо співпрацюють з державою-окупантом з будь-якими органами, правоохоронними, цивільними органами держави-окупанта. Але якщо це добровільна співпраця, яка несе шкоду Україні, ми розслідуємо такі кримінальні провадження і встановлюємо підозрюваних, скеровуємо обвинувальні акти до суду. Тобто у нас мова не йде про те, що кожен кримчанин, який веде бізнес в Криму, це колаборант. Хоча формально по закону це так.
А які критерії колаборанта
Наприклад, ми відбираємо тільки той бізнес, який безпосередньо співпрацює, наприклад, з Міністерством оборони Російської Федерації, який постачає товари або надає послуги в рамках оборонного замовлення, які співпрацюють з Федеральною службою безпеки, з поліцією, з Росгвардією, є ті, які постачають товари або надають послуги окупаційним адміністраціям.
визначені?
Тобто, умовно, якщо бізнес в Криму працює як до окупації, так і після окупації, виключно з метою обслуговування населення, і при цьому знаходиться в тих умовах, що не платячи податки в окупаційний бюджет, він просто не буде існувати. Ми цими справами поки не займаємось, тому що вистачає і тих колаборантів, які добровільно співпрацюють з окупантами і шкодять цим самим Україні.
Я так розумію, що зараз це найпоширеніша стаття «Державна зрада і колабораціонізм», так?
Да.
Ви сказали дуже оптимістичну фразу: «Ми побудували таку правоохоронну систему в Криму». Вона дуже оптимістично прозвучала і, власне, хочу запитати, чи готуєтеся ви до відновлення роботи на півострові, до деокупації, чи відбувається якась така підготовка, тому що періодично лунають заяви про підготовку кадрового резерву, освітян, медиків і так далі. Що в прокуратурі?
Так, звісно, готуємось. В першу чергу генеральним прокурором було поставлено завдання напрацювати шляхи вирішення там проблемних питань в галузі кримінальної юстиції, оскільки відновити фізичну роботу в Криму не так складно, як в плані розслідування злочинів і вирішення тих проблемних питань, які за 10 років окупації з'явились. Оскільки ми мали приклад в 2014 році, коли українське законодавство не було готове до збройного конфлікту, не було готове до окупації території. І для того, щоб не виникло цієї ж проблеми після деокупації Криму, коли ми приїдемо фізично в Крим, а потім скажемо, законодавство не готове, ми не можемо це, не можемо це. Ми зараз напрацьовуємо концепції для внесення необхідних змін до законодавства, в першу чергу кримінально-процесуального, яке б вирішило долю там кримінальних проваджень українських, які залишились в Криму у 2014 році. Тому що
А ця база збережена до 14-го?
да, в нас є перелік всього, що залишилось, але ну, це лише електронний реєстр, тобто фізично 99% кримінальних проваджень залишились в Криму. Так само потрібно буде вирішувати долю російських кримінальних справ, які були розпочаті в Криму під час вже окупації. Аналогічно із судовими справами. Ті справи, які слухаються в окупаційних судах, ми приходимо, їх теж треба вирішувати. І виконання вироків, відповідно. Ув'язнені, які знаходяться у в'язницях або відбувають інше покарання, призначене окупаційними судами, з ними теж потрібно розбиратись. Тобто ми не можемо прийти просто сказати, всі, хто був ув'язнений під час окупації Криму, звільнені. Оскільки там будуть і вбивці, і грабіжники, там, і гвалтівники, і так далі. І вбивство і за українським законодавством вбивство, і за російським законодавством вбивство, і за міжнародним гуманітарним правом це теж злочин. Інша справа, коли особи будуть відбувати покарання там за дискредитацію російської армії. Да? Такі особи однозначно не повинні утримуватись у в'язницях, але це повинно бути все прописано в нашому законодавстві. Тому зараз ми напрацьовуємо і ці питання, і вже, в принципі, напрацювали концепцію, як ми бачимо відновлення в кадровому плані прокуратури в Криму з урахуванням тих змін і тих вимог, які зараз є в законодавстві про прокуратуру, з урахуванням там реформ, які відбувались в органах прокуратури протягом останніх 10 років зі зменшенням штату і так далі. Але ми знаємо і розуміємо, як це має бути.
Ну, я так розумію, що кістяком, власне, буде прокуратура Автономної Республіки Крим, яка базується зараз тут.
Прокуратура, в принципі, в системі правоохоронних органів, будучи органом правосуддя, прокуратура здійснює координаційну роль. Тому, звісно, в плані розслідування кримінальних проваджень прокуратура буде координувати дії і поліції, і СБУ, і ДБР, і там Бюро економічної безпеки і так далі. Але в плані там кадрових резервів і так далі, кожен орган має сам напрацювати свої свої стратегії, як вони бачать відновлення роботи, фізичне відновлення роботи в Криму.
Ви самі особисто готові були б після деокупації поїхати до Криму?
Мені це двічі вже снилось навіть.
Серйозно?
Да.
І як снилося, якщо можна розповісти?
Один раз сон полягав в тому, що ми приїхали в Крим, я зі своєю сім'єю приїхав в Крим, і там все було красиво, сонячно, а один раз, правда, снилось, що ми їхали в Крим через бойові дії, під час ведення бойових дій. Тому не знаю, як буде. Знаю точно, що буде дуже складно, але швидше б уже.
Як вважаєте, цей рік багато було бавовни в Криму. Він, власне, на вашу думку, особисто так само наблизив деокупацію Криму?
Звісно, тому що я думаю, що він у багатьох кримчан змінив уявлення про те, що Росія тут навсігда, і про те, що ПВО в Криму – це найкраще ПВО у світі і так далі. Після того, коли зі специфіки своєї роботи я знаю, що після того, коли в Криму активно почали долітати українські безпілотники і ракети, багато кримчан почали шукати шляхи відходу і шукати якісь контакти в Україні з запитаннями, а що робити, якщо я десь там працював, а чи понесу я відповідальність, якщо так, а що треба для того, щоб відновити українські документи і так далі. Тобто свідомість кримчан багатьох, яким пропаганда не наскільки змінила світогляд, багатьом кримчан свідомість бавовна в Криму змінила. В плані військовому, тут питання до військових, наскільки вона змінила, наблизила до окупацію чи змінила позиції.
Я дякую вам за розмову. Ігор Поночовний, керівник прокуратури Автономної Республіки Крим, був на Суспільному.